Зберегли формат навчання офлайн як запоруку якісних знань і довели це рішення вірне. Черговий випуск у Київському університеті інтелектуальної власності та права та фаховому коледжі відсвяткував отримання дипломів. Цього разу це понад шістсот випускників за спеціальностями право, міжнародне право, психологія, журналістика, менеджмент та кібербезпека.
Одеська юридична академія, в цілому Київський університет інтелектуальної власності права завжди славився випускниками, юристами, і це є профілюючий наш напрямок, безумовно, і у нас дуже серйозні фахівці, доктора, професора, відомі далеко за межами нашої країни. І, безумовно, студент же йде не тільки на умови, але вони йдуть все-таки на якість, тобто на викладання, вони йдуть до професора в аудиторію. І е, коли у нас така кількість студентів, їх збільшується практично щорічно на тридцять-сорок, а сьогодні, а в сьогоднішньому випадку у нас вже почала вступна кампанія п'ятдесят відсотків. Тому, безумовно, це великі критерії в цих умовах складних, величезна кількість студентів.
Традиційно вітали випускників шановані юристи України. Студенти звичні, тут багато зустрічей та практики зі стейкхолдерами, лідерами, державними діячами. Цього разу з вітальним словом виступив голова Держслужби якості освіти Руслан Гурак та генерал поліції Василь Бондар. Наголошували, випускників готові вже брати на роботу. Пропозиція ректора все ж продовжити далі навчання.
Я планую вступати сюди на магістратуру. Якість навчання взагалі на високому рівні. Професорський та викладацький склад дуже кваліфікований, дуже гарно подають матеріал і взагалі дуже добрі, щирі.
Ну, мені дуже подобається, що у нас є студентське життя, не як в інші університети, вони навчаються на дистанційній, а ми навчаємось очно. Також мені подобається, що нам предоставляють а, практику, ми можемо ходити, навчатися, а, бачити всі процеси.
Ректор університету Василь Фелик пишається вибором випускників. І не лише тим, що вони зуміли обрати високий рівень освіти, а головним – ця молодь залишилася втілювати свої мрії на благо рідної країни.
Це особлива, особливі діти. Особливі діти тим, що в окремих випадках батьки стимулюють їх кудись виїжджати, а вони категорично цього не хочуть. Всі хочуть жити тут, творити, мріяти і захищати цю країну. І вони її будуть будувати.